Чи користуєтесь ви лупою для вишивання? Привіт, мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка, я допоможу вам створити вашу особливу вишиванку, тож підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте, зберігайте, для того, щоб більше людей дізнавалось про мене, про мої роботи, ну і, звісно, про українську вишивку. Хочу дізнатись вашу думку, чи варто е, придбати для себе такий девайс, як лупа. Тому що, знаєте, ось вечір уже коли освітлення теж є хороше, так, але все ж таки очі втомлюються, і мені е, буквально недавно потрапили на очі такий девайс, як лупа, і, знаєте, коли почала шукати, що, як, вивчати характеристики, їх доволі багато є. І, ну, тобто стикнулася з тим, що навіть не знаю, яку обрати, і чи взагалі варто її брати. Тому запитую у вас такої поради, чи варто брати, якою користуєтесь. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку, можливо, навіть ваші і поради. Тому, будь ласка, напишіть мені, чи варто брати таку лупу для вишивання.